Готувати м'ясний хлібець з курячого філе. Зараз подивимося, що в нас вийшло. Дієтичний. Ріжеться класно. Так, пробуй давай. Ану.
Нормально.
Ну, смачненько. Є ще з сиром. Сиру багатенько, хто полюбляє сир. Класно. А ну, сонце. Пробуй. Так. Час обіду.
З сиром смачніше.
Смакота. Один хлібець заважує дев'ятсот п'ятдесят — дев'ятсот сімдесят грам. Вартість триста гривень за один. Пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім.